Стаття сто дев'ятнадцята. Місцеві державні адміністрації на відповідній території забезпечують: один. Виконання Конституції та законів України, актів Президента України, Кабінету Міністрів України, інших органів виконавчої влади. два. Законність і правопорядок. Додержання прав і свобод громадян. три. Виконання державних і регіональних програм соціально-економічного та культурного розвитку, програм охорони довкілля, а в місцях компактного проживання корінних народів і національних меншин також програм їх національно-культурного розвитку. чотири. Підготовку та виконання відповідних обласних і районних бюджетів. П'ятого. Звіту про виконання відповідних бюджетів та програм. Шостого. Взаємодію з органами місцевого самоврядування. Сьомого. Реалізацію інших наданих державою, а також делегованих відповідними радами повноважень. Стаття сто дев'ятнадцята. Місцеві державні адміністрації на відповідній території забезпечують: перше. Виконання Конституції та законів Української Народної Республіки, актів Президента Української Народної Республіки, Кабінету Міністрів Української Народної Республіки, інших органів виконавчої влади. два. Законність і правопорядок, додержання прав і свобод громадян. три. Виконання державних і регіональних програм соціально-економічного та культурного розвитку, програм охорони довкілля, а в місцях компактного проживання корінних народів і національних меншин також програм їх національно-культурного розвитку. чотири. Підготовку та виконання відповідних обласних і районних бюджетів. П'ятому. Звіт про виконання відповідних бюджетів та програм. Шостому. Взаємодію з органами місцевого самоврядування. Сьомому. Реалізацію інших наданих державою, а також делегованих відповідними радами повноважень.